Доброго ранку, друзі! Для тих, хто щойно для нас приєднався, і для тих, хто з нами з самого ранку, також величезний вам добрий ранок. Сподіваюся, що сьогодні ваш день буде дійсно яскравим, тому що п'ятниця, друзі, п'ятниця, потрібно починати щось нове, потрібно відпочивати, потрібно вже все ж таки планувати щось, чим ви будете займатися на вихідні. Ми вам в цьому допомагаємо протягом всього тижня, розповідаємо, що цікаво відбувається у нашому місті та області, тому ви просто маєте вже знати, що будете робити завтра.
Тим паче, друзі, завтра не забудьте 20 жовтня привітати людей, які пов'язані з професією, які мають відношення до ніж, виделка, можливо, щось приготувати, шматочок м'яса. Ті люди, які знають, що можна зробити з макаронів і гарячої води, ті люди, які знають, що таке кастрюля, а що таке, там, я не знаю, якісь інші приналежності, які відносяться до кухні. В них завтра професійне свято, тому що завтра день повара. І насправді ці люди, які готують постійно для нас їжу в якихось закладах, люди, які готують для нас їжу у нас вдома, вони є насправді великими молодцями. Я, чесно кажучи, хотів в певний період свого життя пов'язати також свою долю з долею, яка пов'язана з кухнею, яка пов'язана з рибкою, з м'ясом, і хотів також щось готувати. І цю думку я ще досі не закинув. Тому сьогодні, можливо, я від людини, яка в досить юному віці вже є професіоналом своєї справи, яка готує різноманітні страви, яка працює в одному із таких престижних закладів міста Хмельницького, яка експериментує і створює щось нове на кухні, поспілкуємося і, можливо, також надихнуся і колись уже на закаті кар'єри ведучого також відкрию ресторанчик, тому що є така у мене мрія відкрити ресторанчик, у який будуть приходити просто друзі, і замість того, щоб платити, замість того, щоб там якесь меню стале постійно існувало, я хочу зробити так, щоб люди просто залишали скільки їм от не шкода. А можливо, якщо поїли і щось не сподобалось, взагалі не платіть, просто ідіть, наступного разу будемо старатися краще. І ось такі сьогодні, можливо, питання, які пов'язані з високою кухнею, які пов'язані з сніданочками, а ми обговоримо, і ви для себе також щось виокремите.
Якщо ви до цього часу ще не поїли, я ж все ж таки раджу вам все ж таки перекусити вже швиденько, тому що попереду буде багато чого смачненького в нашому кадрі, і ваш живіт, як і Андрія, буде казати не одного разу, і ми також тут будемо сидіти і вже планувати, що будемо снідати, тому снідайте, а поки ви будете снідати, ми будемо розповідати вам новини, які актуальні зараз. Що, Андрій?
Так, я вже просто хочу перейти до однієї новини, і знаєш, вона в мене вчора викликала насправді такі змішані почуття стосовно того, от як насправді можна розшатати якісь, знаєш, такі погляди в нашій державі і якийсь, я не знаю, стан, який навпаки ми намагаємося викликати доброзичливість навіть нашою програмою, толерантність і багато інших тих слів, які пов'язані з чимось хорошим. А я от згадую просто розповіді свого дідуся, там своїх таких старших, як можна сказати, родичів, які розповідали, був такий період, коли в Радянському Союзі то називалося донос. І сусіди могли розповісти про своїх сусідів, чим ті займалися, а там навіть близькі люди могли родичів своїх написати певні записочки, і до них приходили листи щастя, або ж приходили дядьки у чорних жакетиках і казали «Добрий день». І насправді ось ті часи такі були трохи лякаючі, як на мене, по тих розповідях. Я їх особисто не застав і не хочу застати ті часи. І на сьогоднішній момент якась ситуація, яка в дечому нагадує той історичний екскурс і, можливо, хоче пробудити у нас ті настрої, вона з'явилася от нещодавно. Тому що зараз знаємо, з субсидіями відбувається доволі така непроста ситуація. Я розповідав особисто там знайомим, що чув, що люди починають на один на одного скаржитися і запитувати, а чому їм дали, а мені не дали. І, можливо, на цьому фоні хоче Мінсоцполітики також провести дослідження, а чи всім правильно дають субсидії. Мінсоцполітики запустило гарячу лінію для скарг на незаконні субсидії. Також на цю лінію можна скаржитися на незаконне отримання інших допомог від держави. Дзвінки на цей номер безкоштовні. Міністерство соціальної політики запустило цю гарячу лінію і для скарг про незаконне отримання субсидій може позвонити кожен громадянин. Але, друзі, я нагадую, вам за те, що ви поскаржились на когось, чи, можливо, там якусь скаргу написали, вам від того краще не стане. І вам субсидію вже у відповідь за те, що ах, ти такий молодець, скаржитися вмієш, а вам субсидія від того не прилетить. І ось ця от гаряча лінія вже розпочала свою дію, і номери телефонів ви можете шукати на офіційному порталі Мінсоцполітики.
Знаєш, можливо, тепер дійсно в громадському транспорті буде менше розмов про субсидії, тому що буде більше дзвінків на ці гарячі лінії. З одної сторони є плюси, а з іншої то не гарно так робити, на мою думку.
Ну просто, знаєш, це от коли там хтось на когось може як розповісти щось, наябіднічати, сказати, це от закритість людей, по-перше, від того виникає.
По-друге, і так у нас не такі настрої, знаєш, відкриті, і це в громадському транспорті зазвичай і проглядається, тому що ось цей, знаєш, як запалений сірничок, він завжди як над газовим балоном висить, тому що, там, я не знаю, кондуктор щось не так комусь сказав, все, розпочинається якийсь скандал, хтось комусь щось зачепив.
Угу.
Немає просто вибачте та нічого страшного. А відбувається завжди якісь, знаєш, як от дві стіни стоять, і вони от чекали тільки моменту, щоб вдаритися. І ось такі от кроки від держави, можливо, також є не надто правильними для того, щоб, я не знаю, якось люди навпаки згуртовувалися. Це може і відштовхнути. Це, знову ж, я, знаєте, завжди наголошую на тому, що це особисто моя думка. Якщо є ваші думки, ця новина буде опублікована у Фейсбуці, можете також обговорити, не знаю, залишити якісь свої коментарі. І найголовніше, приходити до раціонального вирішення будь-яких запитань, які стосуються і нас, і вас.
Ми часто говоримо про субсидії, про нововведення, і також ми часто говоримо про Укрзалізницю і радимо вам все ж більше подорожувати. Так от, в Укрзалізниці з'явились покращені вагони вже в новому кольорі. Модернізовані вагони після капітального відновлювального ремонту в білому кольорі. Зараз вони знаходяться, і з початку 2018 року і на поточний момент відремонтовано вже 46 пасажирських вагонів, тобто вже комфортніше буде подорожувати і приємніше для ока. Також планують до грудня 2018 року, тобто ще залишається трішечки більше ніж 2 місяці, відновити ще 53 вагони. Про це йдеться на сторінці виконуючого обов'язків голови управління Укрзалізниці Євгена Кравцова. Він пише: також і пасажирські вагони після капітального відновлювального ремонту і ті, що вже будуються, будуть у новому кольорі, тобто в білому. Для пасажирів це також буде своєрідний такий маркер, тому що вагони буде видно відразу. Нова якість подорожей також буде проявлятися в тому, що тепер кожен зможе відрегулювати індивідуальну температуру у повітрі, і також вони будуть
Вогонь.
практикувати інші нововведення і надалі, аби зробити наші і ваші подорожі комфортніші.
Але схема не зміниться, так? Регулювання температури повітря у вагоні. Тобто вікно відкрили, стало трошечки прохолодніше, вікно закрили, стало трошечки тепліше, і вікна знову ж просто відкриють. Я нагадаю просто, хто давно не їздив Укрзалізницею, що більшість з тих вікон, які вже існуючі, так, є в старих вагонах, їх просто-напросто закрутили якимись гвинтами, які не дозволяють відкрити або ж закрити вікно. І одне вікно там на вагон може бути відкрите, і у літньо такий от спекотний період доволі неприємно їхати. Але навпаки, от був така ситуація, коли я їхав і вікно не закривалося просто. Це вже під кінець літа, і тоді вже так був якийсь такий прохолодний період, і вікно відкрите, і вже там підходили до провідника, і підходили до якихось працівників, які могли би це допомогти.
Угу.
Вони кажуть, ну а що ми зробимо? Воно так відкрили, поки що така регуляція, і Давайте так будемо сподіватися, що ближче там до тої точки, як ви будете під'їжджати, стане тепліше. Ну або, я не знаю, якось матрасиком трошечки прикрийте, щоб вам було тепліше. Друзі, ціни на квиточки ростуть. Я думаю, що і якість буде змінюватися. Ми завжди на це сподіваємося і змінюється Укрзалізниця, тому що якісь нові напрямки все ж таки з'являються, якісь оновлення в рухомому складі також є. Якісь нові сухі постільні, які потім ми застеляємо, на яких спимо, також є. І матраси начебто змінюються. Значить, усі ці моменти є хорошими. Тому, друзі, ми не сподіваємося, ми віримо, що ці зміни пройдуть і вони будуть кардинально хорошими. Тому, друзі, а ми обіцяли ще один момент над важливим, що сьогодні у нас буде гість, який розповість про справи кулінарні. І я думаю, що зараз, як от радила Олічка, найкраще це снідати в цей момент, тому що зараз будемо бачити з вами фотографії, зараз будемо говорити про дуже смачне, що буде викликати автоматично прилив шлункового соку до ваших животиків. Тому зараз дізнаємося від наших маленьких експертів, чим люди снідають взагалі, а після того будемо дізнаватися, можливо, ще рецептики тих сніданків, які можуть з'явитися уже і на ваших столах.
Щоб бути сильними.
Щоб не були голодні.
Ну, щоб жити, бо вони, якщо не будуть їсти, то вони не будуть жити. Щоб було багато сил.
Щоб не втомились йти в садик.
Щоб не померти. Щоб багато чого знати.
Щоб люди хранили свій шлунок. І щоб не хворіли.
Щоб були вітаміни. Якщо не буде снідати, то живіт лиш буде боліти. Щоб стати дорослою. Щоб бути здоровим.
Треба снідати, щоб не порушити режим.
Треба зранку їсти кашу.
Коли в мене смак пропадає, то я забуваю, що на сніданок було.
Я вдома не снідав, я пив чай і булку. Коли я хочу снідати, то я снідаю борщом. Щоб не бути голодною до обіду.
Друзі, і зараз, щоб менше говорити, а більше дізнаватися секретів, я просто представлю цього юного, можу не побоятися цього слова, професіонала, тому що особисто вже куштував його страви. І я думаю, багато з вас, хто любить ходити в красивих сукнях, можливо, в сорочках по закладах міста Хмельницького, куштували ті страви, які Антон Воронов готував для вас. Тому що ось цей молодик, який уже красується на нашому диванчику, зараз буде розповідати, як можна сніданок приготувати, як його можна зробити корисним І що можна з м'яска також приготувати, що можна взагалі приготувати на своїй кухні, тому що він ці усі секрети знає. Добрий ранок, Антон.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Антон, дивися, знаєш, ти доволі в такому юному віці вже є шеф-поваром, так? І насправді це, ну, як досягнення є таким амбітним, тому що багато хто в доволі такому вже поважному віці стає і починає керувати там не тільки ложкою і виделкою, так і міксером, але й людьми, які працюють разом біля тебе.
Так.
Як у тебе взагалі шлях будувався до професійного такого ствердження і які, я не знаю, можливо, майстер-класи ти проходив, школу бабусі і мамусі, які тебе вчили, як правильно збивати яйця і все інше?
Угу. Дивись, все почалось, напевно, з дитинства. З дитинства я любив готувати, і, ну, мої батьки то помітили у мені таку.
Яка перша страва, яку б приготував була? Пам'ятаєш?
Ні, чесно, не пам'ятаю.
Яєшня, напевно, що як в кожного.
<laughs> Напевно, так. Потім стало питання вибору професії, так?
Угу.
Я розумів, що мені то близько з дитинства, тому я, напевно, саме обрав і повара. Спочатку навчався в нашому коледжі, це був ХТЕК. Ну, я розумію, що коледж і взагалі система освіти дає якусь певну базу, а потім в тебе є вибір розвиватись далі чи стояти на місці, ну і просто працювати.
Ну, а от ті майстер-класи, які на сьогоднішній момент існують, вони доволі комерційні, тому що, ну, більшість майстер-класів, які з мотивацією, з іншим, все, що має таке надпис майстер-клас, воно одразу там малює нулі до тої суми, яку потрібно заплатити для того, щоб отримати ті чи інші знання. Вони мають якийсь вплив на подальшу професійну діяльність? Вони взагалі допомагають розвиватися?
Так, звичайно. Ну, якщо розглядати майстер-класи зі сторони кухні, так, є дуже хороші ребята в Києві, які, ну, спілкуються не тільки з українськими, а й іноземними шефами, які задають якісь певні тренди, і тому і так я їздив, я спілкувався, я відвідував майстер-класи.
Угу.
Ну, мені, я думаю, це як ступенька, напевно, росту твого.
Угу.
Майстер-класи в будь-якому випадку потрібне питання, коли саме. Для кухаря, взагалі, шеф-повара, повара важливо бачити продукт сам, розуміти його. Ну, це та професія, де ми працюємо руками.
Угу. І частинку душі віддаєте людям.
Частинку душі своєї в будь-якому випадку вкладається у кожну нову страву і в кожну страву, яку ми віддаємо людям в наших закладах.
Ну,
Скільки в тебе вже от професійний період, що ти працюєш, так, і ти вже, ну от як є вже, настав період впевненості якоїсь, так, що ти вже можеш так чітко і знаєш, що я вже можу і страви нові створювати, ну тому що ти їх створюєш, так, що ти вже відчуваєш, що ти там можеш вийти і до людей, знаєш, як от є такі приклади європейських ресторанів, коли виходить шеф, так, до відвідувачів і запитати чи презентувати ту іншу страву.
да.
В тебе вже ця впевненість є за от той період часу, скільки ти вже працюєш?
Десь приблизно біля 5 років я в ресторанній сфері. У сфері гостинності мені краще, напевно, так її називати. Так, я думаю, є. Ну, <laughs>
Вона якось так миліше звучить. Сфера гостинності. Це по-домашньому якось так.
да, це дуже по-домашньому. Так вона є, вона напрацьовується, ну, з роками. Чим рік, тим більш впевненіший. Я вам можу сказати те, що шеф-повар не може бути невпевненою людиною в собі.
Чому?
Він щось створює.
Угу. Ну, а в тебе були випадки, коли там, я не знаю, відвідувачі просили, що покличте, будь ласка, ту людину, яка це готувала?
Ну, так було.
І які претензії були, чи навпаки, там, я не знаю.
Навпаки, напевно, це були слова вдячності.
Угу.
Ну, а претензії. Ну, ми стараємося робити таку їжу, яка би була зрозуміла всім. Їжа в будь-якому випадку має бути проста, напевно. Ну, це такий зараз і тренд і в світовій кулінарії, що має бути просто.
Назва складна, а їжа проста.
Ну, авангардна молекулярна кухня відходить, приходить в тренд їжа проста, з зрозумілих нам продуктів. Ну, в смаки в нас заложуються з самого дитинства.
Угу.
І потім, коли ми бачимо ті смаки в стравах, вони нам, ну, дуже рідні, да, дуже-дуже-дуже.
Асоціативний ряд відновлюють, да?
Дивись, абсолютно всі, напевно, знають тебе, як і твої бургери. І ми також знаємо те, що ти займався більш такою здоровою їжею. Бургери – це не дуже здорова їжа, але дуже-дуже-дуже смачна. Ти займався...
Ну, а може це міф такий, що бургери це не здорова, не завжди правильна їжа.
Так, перше питання. Бургери можуть бути правильно здоровою їжею? І друге питання – це як тобі вдавалось поєднувати такі от непоєднані речі?
На рахунок бургерів, її можна вважати здоровою їжею, якщо туди замість звичайної булки додати цільнозернову булку.
Угу.
Угу.
Звичайно, там, ну, в бургерах, ну, це стереотипи ще з дуже давніх давен, коли тільки зараз, да, фастфуд зароджувався Макдональдс, ну, це вже було досить давно.
Тобто фастфуд.
І тоді можна казати, що воно, напевно, не дуже здорова їжа, так?
Угу.
А якщо говорити...
Давай, якщо так, от по бургеру розберемо. Зараз ми фотографію одного із бургерів продемонструємо. Просто, от, знаєш, от бургер, так? Що в ньому є, що ми можемо вважати шкідливим, так, там, я не знаю, вуглеводи, тому що люди розбирають ж все по елементам. Що в ньому є, що може найбільше якось шкідливо впливати на вагу і раціон людини?
Напевно, тут самим шкідливим є те, що це булочка, це звичайна булочка, так.
А ну, що
От склад, чого бояться люди? Там майонез, кетчуп, там є, чи там якийсь соус, який також не є надто там шкідливим. Якщо його вживати не так часто, все буде супер.
Там є соус фірмовий барбекю. Я б не сказав, що він є шкідливим. Там є, ну, звичайно, якщо він червоний, там є томати, так.
Угу.
Но він не є шкідливим.
Угу. Це такий стереотип більше.
Ну, да, це більше стереотип. Ну, звичайно, є соуси, які готуються на основі майонезу і на основі там звичайного і домашнього майонезу.
Угу.
Ну, це вже дуже прискіпливо, напевно, відноситись до правильного харчування, щоб не дозволити собі хоча б один раз в тиждень там, <laughs> з'їсти щось такого плану.
З'їсти щось такого плану.
А якщо говорити далі, то в бургері більше нічого, крім соусів і булки, не може бути шкідливого. Ну, на мою думку, в моєму бургері так точно.
Угу. Сніданки. От ми ще повернемося до твоїх особисто страв.
Угу.
Можливо, в тебе є якийсь секретик, тому що ми вчора з тобою так по телефону обговорювали, а зараз модне слово гранола, так, є, яке їдять у різному виді, і з молочком, і з йогуртами.
Угу.
Як її можна приготувати, і які взагалі ще є універсальні сніданки, які на сьогоднішній момент може приготувати, в принципі, кожен середньостатистичний хмельничанин, який може бути і ситно, і смачно.
Окей. Спочатку гранола.
Ну, давай з граноли розпочнемо.
<laughs>
Як її приготувати? Тому що в мене також є якісь такі суміжні уявлення. І що це таке взагалі? Тому що це модне слово знають усі, але не всі знають, що це таке насправді.
Всі абсолютно. Це взагалі вівсяні пластівці.
Так.
Угу.
Ну, якщо говорити, це вівсяні пластівці підсушені у звичайній пічці або там професійній пічці, да, пароконвектоматі, з додаванням меду і з додаванням різних горіхів та сухофруктів. Це якщо бути таким, ну, дуже коротко сказати про це. Взагалі, звичайно, звичайно.
Тобто це можна вдома приготувати, тому що ціна на от там якісь, я не знаю, марки, бренди, які вже існують, вона доволі чимала. Але якщо купити окремо пластівці, мед і горіхи, це буде набагато дешевше.
Да. На рахунок рецепту, це просто вівсяні пластівці ми змішуємо з медом, додаємо горіхи, підпікаємо. Головний такий фактор є сухофрукти, які дуже-дуже швидко, ну, згорають в наших пічках, і тому їх треба додати в кінці просто.
Угу.
Ну, щоб вони не потім, да, вони просто темніють і мають специфічний смак.
Тобто, щоб вугілля їх не перетворити.
Ну і запах трошки теж специфічний. Вони не сподобаються, бо, ну, вони згоріли.
Пластівці можна брати будь-які, в принципі.
Да, я думаю, будь-які.
Добре, а які сніданки ще можна приготувати? От які, я не знаю, і легкі в приготуванні, в принципі, от по такій же схемі, і ну, там, по ціні також будуть так адекватними. Ну і дітям може бути там, знаєш, і вибагливим таким, хто каже, я не можу ранком снідати, тому що мені те не смачне, те не смачне.
Я навіть не знаю. Я взагалі кожен ранок снідаю вівсянкою.
Угу.
Вівсянка або на воді, або на молоці, це дивлячись, який період. Да.
Угу. Щоб зробити її смачною, що ти робиш?
В будь-якому випадку я додаю мед, а не цукор. Мед, ну тут питання, що гречаний мед, наприклад, якщо я додаю, він дає дуже свій концентрований смак у вівсянці.
Угу.
Ну, це треба дивитися вже по людині, який вона мед любить, і такий додати. Ну, якщо порадувати дітей, можна додати шоколаду. Ну, а чи ні?
Шоколад?
Да.
Тобто, от звичайну шоколадку чи вже пасту цю шоколадну додають як?
Я думаю, можна і звичайну шоколадку, вона протане і буде вам шоколадна вівсянка дітям.
Але також в міру, щоб діти одразу так солодко не розпочинати свій сніданок.
Я вже знаю, чим я буду снідати завтра.
Можна додати шоколаду, різних сухофруктів, горіхів, і в будь-якому випадку вона буде смачною.
Угу.
Ось коли ти вигадуєш якісь нові страви, скільки займає часу от сам з початку ідеї і вже до конкретного приготування, і щоб вона вже вийшла, наприклад, в твоєму ресторані?
Угу.
Чи довгий цей процес?
Ну, ми в нашому закладі оновлюємо меню два рази в рік: це весна, осінь. Взагалі, скільки страв буває, мені сняться. Ну, це да, без шуток, так буває. Питання того творчого натхнення, напевно, да, і ну, сочетання вкусів, напевно.
Угу. Збіг, симбіоз тих смаків, які виникають.
Да, симбіоз смаків, тому що буває, на одною стравою може сидіти дуже-дуже багато часу, думати, а потім, знаєте, як лампочка в голові хоп, і я дуже швидко запишу і зразу піду на кухню і пророблю цю страву. Ну, вони по-різному народжуються.
На жаль, часу не так багато, знаєте, але про справи, які пов'язані з кухнею, можна говорити дуже довго. Я думаю, сьогодні Антон надихнув вас. Якщо, можливо, якісь запитання є особисто до нього, шукайте його в соцмережах. Ця людина вам обов'язково підкаже, тому що є відкрита до спілкування. І кухня, на якій він працює, також є відкритою, тому секретики деякі він вам може подарувати. А вам, друзі, зараз ми даруємо ще невеличку паузу, в якій зараз з'являться новини, після чого повертаємося ще до студії, тому що ще в п'ятницю півгодинки є у нас заряду.